Яскраві, патріотичні та неабияк талановиті. Ось так можна описати підопічних Палацу культури «Південний», які на сцені згаданого творчого осередку провели масштабний концерт до двісті сорок дев'ятої річниці рідного міста. Відкривали івент хореографічною постановкою під назвою «Тіні забутих предків» учасники хореографічного колективу «Карамелька». Мистецька команда майже за п'ятнадцять років свого існування чимало разів здобувала першість на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Цього дня артисти, як самі вони й кажуть, зі сцени транслюють потужні меседжі.
Назва сама про себе каже. В цьому номеру ми показуємо культурну, історичну, літературну спадщину нашого народу. І е, плекаємо в наших дітках повагу до неї, пам'ять. Це дуже актуально на даний момент.
Під час виступу із глядацької зали вболівала за свою доньку пані Ірина. Мар'ям, саме так звати юну співачку, тільки шість років. Однак дівчинка вже має чималий репертуар та велику кількість перемог на мистецьких фестивалях. Артистка займається у студії естрадно-вокальної пісні «Арт-Мікс» і під час звітного концерту виконує пісню, присвячену нашому місту.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Кривий Ріг — це моя сім'я.
Мати юної співачки каже, ще у маленькому віці помітила талант доньки до вокалу та музики, тож вирішила направити Мар'ям на творчий шлях.
Я бачила, що їй подобається співати, що в неї є слух, тому що я теж закінчила музичну школу, тому я бачила, що це її. Вона на сцені, це її життя. Зараз вона має великі успіхи, вона є переможницею міжнародних, всеукраїнських фестивалів дуже багатьох. Тому прославляємо наше місто на такому високому рівні.
З українськими патріотичними піснями запалювали вокалісти народного вокального ансамблю «Червона калина». З такими драйвовими треками творча команда відпрацювала усі концерти у П К «Південний», ба навіть підтримувала переможний дух армійців на наближених до передової територіях.
Зараз трошки в нас та бригада, куди ми їздили, поки вони були ще ближче до нас, до мирного життя, то ми мали можливість, і ми кожен раз туди приїздили з концертами. А на сьогоднішній день наші хлопці вже там на нулі, і нам просто не дозволяють туди їхати. Но ми, ви знаєте, ми не падаємо духом. З своєї сторони ми, ми збираємо гуманітарну допомогу, ми співаємо і своєю піснею даруємо цей позитив.
Під час звітного концерту «Наші таланти – тобі Кривий Ріг» артисти п'ятнадцяти творчих колективів продемонстрували двадцять п'ять номерів, серед яких вокальні, хореографічні, циркові та театральні. Зазначу, нині у мистецькому закладі за усіма безпековими нормами займаються мистецтвом більше трьох сотень містян.
Попри повномасштабну війну, наше місто живе, працює, займається творчістю, а також обов'язково допомагає нашим Збройним силам України. Я дякую всім нашим творчим колективам нашого Палацу культури, керівникам, діткам, їх батькам, які об'єднались як одна велика родина, і всі ми разом на наших концертах ще раз і раз доказуємо, що ми сильна, непереможна нація і що ми разом йдемо до нашої перемоги.
У реаліях сьогодення творчі колективи Палацу культури «Південний» тримають свій творчий тил. Тільки на початок цього року артисти сумарно отримали більше чотирьох десятків нагород на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. А в самому творчому осередку для містян, зокрема й дітлахів, провели понад півсотні івентів. Тож спів та українське мистецтво навіть зараз, у часи повномасштабної війни, живуть та єднають нас навколо спільної мети. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.